З хлопців має різні захоплення, роботу і так далі. Але зрештою вони залишаються завжди вірними і так само люблять своє рідне місто Львів. Команди є девіз: над Дніпром лев пролітає, всі рекорди побиває. Ну що, подивимось на цих левенят. Зараз вони нам спочатку покажуть своє шоу, ну а потім подивимось, як далеко залетить лев. Що вони роблять? Ребята, вони виставляють свічки в якісь дуже дивній послідовності. Так, готові показати виступ? Зараз файний хлопець з галицьким акцентом сказав «зараз». Ну і що, ці хлопці не тільки мешкають у Львові, люблять своє місто, вони ще й, звісно, є фанами ФК Карпати місто Львів. Хто ви? Леви!
Хто ми? Леви! Хто ми, хто ми, хто ми? Леви, леви, леви!
Зелені леви! Готові? Шоу від команди «Завжди вірні». Зустрічайте.
Хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто то як ми. А мама любить тата, тато любить маму, мене ніхто не любить, тому мені погано. Мама любить тата, тато любить маму, мене ніхто не любить, тато хуліганом.
Немає чим дихати в нас на регбі, але це їх не зупинить. Отже, леви завжди вірні. Зараз команда міста Львів розпочне свій забіг, заїзд, зальот. Вони скажені.
Це зальот, боєць!
Готові? Ну бігом же! Рожевий, чуть не впав. Ну що? Хлопці з Бандерштату, лягає зверху наш пілот. 3, 2, 1. Let's do it, guys! Львів, давай!
Опа! А таки було файно! Зрештою, якщо тут стрибати галичанам, треба Що стрибали, падали, летіли дуже файно. Я не знаю, наскільки цей стрибок хлопців з команди «Завжди вірні» буде подібний до того падіння, яке здійснили львівські Карпати в турнірній таблиці Прем'єр-ліги України, але було яскраво. Шоу вдалося, як на мене. Але давайте подивимось на оцінки журі. Оля.
Галицьке бажання бути ліпшим за сусіда.